Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про розповсюджені міфи і страшилки, якими лякають зараз українців за кордоном. Я хочу деякі міфи розвіяти для вас, тому що це неправда. Рахуйте це свого роду ІПСО для українців за кордоном. І дана інформація розповсюджується спеціально для того, щоб вас залякати. Тому почали. Фейк номер один. Зараз почала розповсюджуватись інформація, особливо в Тіктоці, в Ютубі, про те, що Німеччина збирається виселяти і депортувати українських чоловіків з посиланням на німецьке медійне видання. Друзі, це фейк і неправда. І все це зробили російські видання. Вони навмисно перекрутили слова німецького журналіста і розповсюдили недостовірну інформацію. Насправді, в оригіналі німецького видання мова про це не йшла. Давайте подивимось. В Германии призвали отправить украинских беженцев на фронт. ФАС. Немецкие оппозиционеры потребовали вернуть украинских беженцев на родину из-за высоких потерь вооруженных сил Украины. Об этом сообщает Frankfurter Allgemeine Zeitung. Друзі, це неправда. В цій публікації йшла мова геть зовсім про інше. І один із таких сайтів, як StopFake, який розвінчує багато неправдивих новин, він також про це сказав. Фейк. В Германии призвали выслать украинских беженцев из страны. В материале Frankfurter Allgemeine Zeitung, на который ссылаются российские СМИ, не призывает высылать украинских беженцев из страны. Автор статьи Петер Керстенс поднимает вопрос о социальном финансировании мужчин-беженцев в Германии в сравнении с расходами на военные учения украинских солдат и военную поддержку Украины в целом. Фейк номер два. Це, друзі, анулювання паспортів. Як ви нещодавно помітили, в просторах інтернету була розповсюджена інформація, а саме лист ДП «Документ» про те, що він збирається анулювати українські паспорти. Давайте на нього подивимось. Ось дивіться, лист, паспортний сервіс від 02.01.2024 року. На що я хочу звернути вашу увагу, шановні друзі. Нас цікавить оцей пункт номер 4. Громадяни України чоловічої статі 60-2006 року народження, що подали документи про отримання паспорту громадянина України для виїзду за кордон в закордонних представництвах ДП «Документ», що перебувають в розшуку МВС та ТЦК, отримати повідомлення щодо анулювання, отримують повідомлення щодо анулювання паспортів громадян України для виїзду за кордон. Друзі, даний документ являється фейком, підробкою. Навіщо його зробили і хто, не зрозуміло, але давайте подивимось, чому це фейк. Ну, по-перше, 60-2006 рік – це вже чоловіки, які виходять за межу 60 років. Тобто вже не відповідає положенням закону України про мобілізацію. Використання формулювань і юридичних неточностей, таких, наприклад, як ТЦК, це вже вказує, що даний документ зроблений якимось дилетантом. Чому? Тому що повна назва територіального центру комплектування та соціальної підтримки, от, ТЦК СП. Тобто вже не відповідає вимогам. Да і в принципі, друзі, скорочення в офіційних документах не вживаються, вживаються повні назви. Ви повинні це знати. Друге, генеральний директор ДП «Документ» Швачко ВЕ. Ось тут саме цікаве, друзі. О, давайте відкриваємо з вами ДП «Документ», його реєстраційні дані. Наприклад, візьмемо от Open Data Bot, і ми бачимо тут код ДП «Документ», директор Швачко Володимир Анатолійович, да, нібито станом на 13. Але якщо ми подивимось, друзі, наступну сторінку з реєстру юридичних осіб, то ми побачимо, що Швачко дійсно керівник, але відсторонений від час здійснення повноважень на посаді генерального директора на час проведення службового розслідування з 26 грудня по 19 січня 2024 року. А документ, друзі, як ми бачимо, датований 2 січня. Тобто він не міг його підписати, тому що Швачко відсторонений. Не міг він його підписати, все, а підписати повинен був Прокопченко Сергій Валерійович. Тому, друзі, цей документ на 100% являється фейком. Фейк номер 3. В мережі TikTok та в YouTube розповсюджується вірусне відео, нібито в Польщі, в Варшаві, працівник ТЦК там на автомобілі з українськими військовими номерами вручає повістку чоловіку. Друзі, це фейкове відео, автор відео таким чином поприкалувався, але я, чесно кажучи, не розумію цих приколів, тому що нічого веселого в цьому немає. Хтось зрозумів цей прикол, хтось не зрозумів, можливо, він хотів собі набити рейтинг для свого каналу, але маніпулювання на і так досить шаткій нервовій системі українців, ну це неправильно. Це неправильно, це підло і ганьба такому автору. Ну, в мене б совісті не хватило, друзі, таке зробити. Це фейк. Автор потім в наступному відео сам спростовував дану інформацію. Ну і ви ж повинні пам'ятати, що військові служби, які діють в Україні, вони не мають права діяти за межами України. Немає такого в них права. Немає. Воно було б, якби була якась двостороння угода, ратифікована, визнана. Ну це, ну по-іншому це не відбувається, друзі. Не може працівник ТЦК приїхати і вручити все. Ну тобто, в даному випадку, якщо він це зробить, ви можете 100% впевненістю викликати поліцію і навіть спеціальні служби для того, щоб вони перевірили, які військово-мобілізаційні завдання без відповідного погодження український працівник ТЦК Вчиняє на території іншої країни. Ну, це фактично буде злочином. Тому це нереально і неможливо. Не ведіться на це ІПСО і на ці розіграші, які типу прикольні, ну, для мене нічого там прикольного немає. Фейк номер 4. Мені багато людей пишуть, що в Німеччині нібито вимагають військові квитки або будуть вимагати військові квитки при працевлаштуванні, там в Ausländerbehörde або ще десь. Друзі, це також повна нісенітниця. Ніхто у вас в Німеччині не буде вимагати військовий квиток, тому що це документ, який діє на території України, він не має жодного відношення ні при працевлаштуванні, ні при отриманні 24 параграфу тимчасового захисту. Він не має жодного відношення ні до отримання соціальної допомоги Bürgergeld. В жодному випадку у вас не можуть його витребовувати. Якщо хтось навіть таке і робить, це незаконна вимога. Пам'ятайте, звертайтесь до адвокатів Rechtsanwälte по Arbeitsrecht, і вони допоможуть вам відстояти ваші права. Друзі, це незаконно і це не передбачено німецьким законодавством. Тому не ведіться на це все. Навіть якщо хтось вимагає, роботодавець, від вас військовий квиток, або ж скажуть, що вони кудись повідомлять, нехай повідомляють, друзі. Це неправда. І не можуть вони такого у вас просити. Фейк номер 5. В Дії будуть розсилати повістки. Друзі, я навіть не буду посилатися на публікацію Федорова, який вже не один раз за останні 2 роки казав, що Дія не буде використовуватися для розсилання повісток. Ну, я тут не можу на 100% стверджувати, що вона не буде використовуватися, але на 99% я впевнений, що цього не буде. Чому, я зараз скажу. Тому що, друзі, по-перше, всіма законопроектами, які зараз знаходяться у Верховній Раді, навіть той, який йшов на доопрацювання, там мови про Дію немає. Є мова про створення електронного кабінету, є мова про створення і розсилку електронних повідомлень, але не в Дію. Чому? Тому що Дія – це дуже великий крупний проект українського уряду, і поплюжити даний проект розсиланням повісток ніхто не буде. На Дію у українського уряду є великі плани, є велике майбутнє, друзі. Це проект, який також є взірцем для певних навіть прибалтійських країн, в яких Дію також там щось, якийсь аналог вони хочуть впроваджувати. От, тому ніхто не буде дискредитувати даний суперкрутий проект українського уряду для розсилання повісток, тому що всі чудово розуміють, що Дію просто-напросто видалять, і ніхто там нею користуватися не буде. І оці всі кошти, вкладені в цей суперпроект, вони просто будуть кинуті коту під хвіст. Тому це також свого роду ІПСО, яке розповсюджується і українцями, в тому числі, і українськими журналістами. Тому не слухайте, з великим відсотком такого не буде, друзі. Тому знайте ваші права, не хвилюйтеся, пийте м'ятний чай, і все у вас буде добре, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.